Доброго дня! Вітаю вас на каналі Щедрий врожай. В цьому відео хочу розповісти, показати обрізку груші. Ось у мене є груша п'ятирічна, я її формую розріджено ярусну крону на ній формую. Ось, як бачите, вже нижні гілки скелетні сформовано нормально. Їх треба тільки трохи підрізати. А далі тут ось центральний провідник іде. Ось він іде, центральний провідник, з ним треба працювати. І також тут є гілки, хоч вони і відходять досить під гострим кутом, але я їх постараюся так розігнути весною оцю гілку і також оцю гілку також буду розгинати. За рахунок оцих гілок це буде нижній ярус крони. І отут уже піде середній ярус крони, ще буде верхній пізніше, через рік-два. Починаємо працювати з центральним провідником. Ось у нас центральний провідник. Нам треба залишити одну точку роста, одну гілку. Як ми бачимо, там зверху їх досить багато. Ми виберемо одну, ми її трохи приріжемо, укоротимо відсотків на двадцять, а інші будемо або прибирати, які зовсім під гострим кутом, або які там, де кут хоча б сорок п'ять градусів і більше, там ми будемо залишати декілька бруньок. В перспективі там кожна гілка випустить декілька пагонів, і хоча б один із них буде більш горизонтальний, і ми його на наступний рік і залишимо. Тут в саду фактично ось вигул гусей, гуси велика сіра, досить крикливі. Добре, а далі, як ми пропрацюємо центральний провідник, потім починаємо проходити кожну гілку скелетну, починаючи знизу. Ось, наприклад, покажу ось оця гілка. Ось, як бачимо, дуже багато кольчаток. На цей рік буде непогано, непогано вже буде цвісти. Можемо отримати вже непоганий урожай. Отут, за, за рахунок того, що ця гілка майже горизонтальна, тому тут дуже багато закладено плодових бруньок.
Таку гілку, фактично з неї тут маніпуляції мінімальні. Тут ми бачимо, що фактично можна її трохи перерізати, тому що якщо це все загрузиться грушею, то це буде дуже, для, для неї це буде дуже навантаження велике. Все-таки така гілка, ну, тут може груш, можливо, десять, а якщо тут зав'яжеться тридцять груш, це буде дуже їй важко. Тому ми можемо її, допустимо, трошки вкоротити, перевести на одну із оцих ростових гілочок. А ось інша гілка також вона ось горизонтальна. У неї ось пішов, ось пішли пагони продовження, але вони більш е, такі вертикальні. Ну, з ними також краще їх е, розігнути. Краще їх по весні розігнути, і тоді в цьому році тут закладеться вже плодова брунька. Взагалі, коли обрізаєте дерево, особливо молоде дерево, де ще не зовсім сформований скелет, то в першу чергу треба звертати увагу, які гілки можна відігнути, які їх можна зробити більш, більш горизонтальними. В такому випадку краще відразу їх розігнути і потім уже обрізати, так як будете ви бачити, вже як воно буде в розігнутому стані. Я просто зараз буду обрізати це дерево з урахуванням того, що розгинати я його буду десь через місяця півтора, всередині березня, як уже трохи піде сокорух. Отже, зараз я зроблю обрізку і покажу, який результат і що я, які я операції робив. Ось такий результат у мене вийшов. Вирішив сьогодні розігнути гілки. Спробував, досить непогано гнуться гілки, тому що зима зараз тепла. Отаким чином розігнув другий ярус. Тепер обрізав, укоротив на зовнішню бруньку. Цю гілку також розігнув ці гілки, і вони замість того, щоб бути фактично вертикальними, зараз вони в гарному становищі, горизонтальні. Отут в цьому році буде закладатися вже плодова брунька. І досить гарно буде закладатися, так як ось роком раніше було зроблено. І також ось тут уже бачимо, дуже багато заклалося кольчаток. Порозгинав фактично ці всі скелетні гілки. Центральний провідник залишив один.
Деякі гілки отут у мене фактично йдуть досить під гострим кутом, але я їх поукорачував. Буду чекати, що виростуть більш такі горизонтальні, більш зручні гілки. І з них буду вже формувати третій ярус. Таким чином можна сформувати молоду грушу, і вже в цьому році ми отримуємо тут непоганий урожай. Я надіюся, на пару відер груш буде. Якщо, звичайно, не буде зворотніх заморозків. Добре, дякую вам за увагу. Якщо у вас є питання, задавайте в коментарях. Якщо сподобалось відео, то ставте лайки, підписуйтеся на канал. Щедрих вам врожаїв!